Ти приходиш до лікаря, там такий весь взбадьорений цим всім станом, а лікар каже, ну що, просто воду попийте, цукерочку якусь розсмокчіть і всьо. Ну, типу, за що ви взагалі гроші отримати за такі поради? Ти ж, і потім ідеш додому, а що вдома, окрім того всього? Часничок, ще щось, намагаєшся сам собі допомогти. Ну ви ж не радите нічого, ви кажете, ну, пройде.
Дійсно, коли приходиш на прийом до лікаря, хочеться відчути лікування.
Це
Покажи все, що ти можеш, лікар. Давай, вколи мені щось, вдарь мене, давай. <laughs> Що в тебе є?
антибіотик краще за все.
Зроби щось. Да, от максимально, що в тебе? Давай свій, доставай інструменти, покажи, що ти вмієш. <laughs> Ну, мені не треба.
Ну,
Типу, пити водичку я можу і без тебе, лікарю. Я хочу лікаря побачити, не друга, не сусіда.
Екшен.
Так, skill.
насправді дуже важливо, ви підняли важливу тему і таке важливе застереження для вас, пацієнт, про те, що часто лікар має провину перед пацієнтом, що я ніяк про нього не потурбувався, я ж йому нічого не назначив, я ж йому тільки дав пораду, от, наприклад, дійсно, у вас застуда, якщо буде температура більше, ніж 38,5, то можете прийняти ібупрофен в дозі, відповідній до вашої ваги і віку. Якщо нічого більше не турбуватиме, то можна просто провітрювати і пити водичку. Це виглядає по тим совєтським, знову ж таки, рамкам, як відсутність турботи, як відсутність уваги, як відсутність якогось лікування. І тому я дуже прошу пацієнтів, тому що часом лікар уже, ну, мені от навіть знайомі кажуть, ви знаєте, а мені це лікар призначив, і такий список з 10 якихось, ну, скажімо, фуфлофлазідів якихось противірусних, там проти ще якихось і ще якихось. Ну, а власне пацієнт приходить і, скажімо, щось очікує від лікаря, а лікар теж жива людина і хоче відчувати, що він був класним в очах цього пацієнта, і він знає так багато і так багато призначив. Тому, пацієнти, прошу вас, якщо вам кажуть все окей, і це, ну, знайдіть, по-перше, лікаря, якому ви довіряєте, це базова штука в контакті з первинною медичною допомогою, з сімейною медициною. Ви вірите цьому лікарю, ви з ним радитесь, якщо він каже, з вами все добре, ви не помираєте, люблю вас дуже сильно і тому, саме тому не дам ні антибіотика, ні фуфлофлазіду, ні ще, ні ще чогось, то тіштеся ним і не силуйте його все ж таки призначити, тому що лікування – це також і ваша відповідальність, не тільки сам лікар вам щось зверху вниз назначив, от знов вертаємося до совєтських підходів, і там це такий патерналістський підхід, де лікар – це такий батько, який вирішує, ну окей, чи мама, але вона вирішує, от ви лікар, ви скажіть, що робити, ви краще знаєте.
Ні, ти пацієнт, ми з тобою, я тобі даю опції, ми з тобою разом вирішуємо, що ж тобі буде підходити. Це важливо змінювати і в ваших головах це теж, в головах лікарів, що вони не ваші батьки.
О, це
І в ваших
класний інсайт взагалі щодо лікування. Відповідальність має бути ні на кому, окрім вас. Ну, тобто, ніякий оцей образ, ну, воно дуже пересікається з релігією, і оцей образ лікар-батько, який все зробить, а я отак буду лежати, і він щось там в мене пігулки покидає, щось там, я не знаю, якісь ритуали свої поробить, послухає там, поколить мені, поколить, поколить, і я одужую сам з собою якось відбудеться, що ні, воно не зовсім так працює. Більшість зараз хвороб, які у нас відбуваються, ну, по своїм знайомим і по собі можу це спостерігати. Ці хвороби, де ти там декілька днів, там до 5 днів ти вдома валяєшся, це саме тому, що ти свого часу не попіклувався про себе, не звернув увагу, що тобі досить вже бігать в клопотах, що тобі треба трішки сповільнитись і полежати. І там це не про таблетки, це саме не про пігулки, не про уколи, це про те, що сповільнись, попустись трішки.
Треба піти аналізи всі здати лікарю, скажи, що зі мною, чому в мене така втома сильна.
<laughs> Легально.
Правильно я вгадую ваші думки?
Да, так.
Довго працював, не спав 3 тижні.
Так. І ніхто, да.
Лікарю скажи, що зі мною.
І ніхто, окрім тебе, не знає цієї відповіді. Ти сам знаєш відповідь, чому ти в такому зараз стані. Ну, в більшості випадків ти здогадуєшся, що передувало оцим твоїм хворобі такій, типу.
Амінь. А давайте про антибіотики. Ну, от чесно, он же ж купив, сам собі призначив, і за 3 дні все пройшло. А от не прописуйте чогось. Допомагаєш від всього.
У
Бахне антибіотик, все пройде.
мене в дитинстві від мами чув оці магічні слова: ну, якщо зараз ще трішки підніметься твоя температура, будемо пити антибіотики. І я лежав і такий, от би піднялась ця клята температура, бо мені погано, 37,7, це найгірше, там 37,5, 37,7, тебе так воротить. Я просто знаю, що там за бугром, коли вже 38,5, там кайфи, там тебе вже, ну, розмазує, <laughs> і тобі так добре. Там вже якісь такі сни приємні, там вообще. А якщо потім ще й легально антибіотик, я не знав ніяких, як це, побочок. Ну, я як дитина такий, антибіотик – це круто, він попіклується за мене. Чому не можна мені його одразу? Захворів, антибіотик бахнув і все, ну, і одразу в дамках. Ні, треба мучитись, якийсь ритуал проходити, оцей посвяти в антибіотик. <laughs> Ти маєш його заслужити.
Випитувати в вас, ото стоїш на колінах перед лікарем, ну, будь ласонька.
Я думаю, що не всі, хто нас зараз дивиться, знають про те, що вже в світі є такі Мікроби, які не чутливі до жодного з антибіотиків. І, на жаль, коли люди балуються антибіотиками направо-наліво, часом кажуть, ні, ну та хтось там балується, там п'є при кожній, от 37 поп'ю антибіотик, 37 поп'ю антибіотик. Ну, а власне, не всі мають розуміння, знову ж таки, що 37 буває просто від перевтоми, наприклад. І все, треба поспати, поїсти, і завтра 37 уже немає. А антибіотик вже почали пити. Ну, власне, якщо почали пити з вечора, а ще й поспали і попили чаю, то зранку встали, ну, антибіотик же ж поміг, та? Але ні. Так от, проблема в тому, що є люди, які чемно слідують всім протоколам, в яких треба, скажімо, не зловживати антибіотикотерапією, не приймати без показів належних, але вони все одно, на жаль, мають ризик заразитися одразу резистентною бактерією. Тобто, умовно, з самих страшних історій, які я чула, це була мама дитини, яка за дитиною допивала залишки баночок з антибіотиками, це були низькі дитячі дози, вона допивала їх, тому що, ну, це ліки, вони хороші, що пропадати будуть, вони дорого коштували. І, власне, ну, на жаль, вона померла від антибіотикорезистентної інфекції. Ну, тобто це така гра, яка, ну, в неї можна не виграти. І тому якщо лікар, до якого ви прийшли, каже, антибіотик наразі от немає показів достатньо, не потрібен наразі, у разі там погіршення таких, як то кажуть, red флегів, та, червоних прапорців, тоді ми розглянемо це питання. Але поки що ні, то значить ні. Я вас хочу запевнити, що жоден лікар, наскільки, скажімо, бувають різної етичності лікарі, незалежно від етичності, жоден лікар не бажає вам смерті. Навпаки, лікар хоче бути крутим, класним, він щось дав, це помогло, все пройшло, супер. Тобто, якщо каже, що не потрібен антибіотик, значить не потрібен. І ми вертаємося знову ж таки до, по-перше, того, що треба взяти на себе відповідальність. І от якщо ми про совєтські міфи, то один з совєтських, ну це не міфів, це совєтські підходи, були в тому, що є в тебе участковий врач, от до нього ходиш, от тільки він твій врач. Зараз же, якщо ви не довіряєте своєму лікарю сімейному, він вам не подобається, ви до нього не прикріплені. Знайдіть свого, ви ж шукаєте свого перукаря, свого, не знаю, магазин улюблений, в який ходите, знайдіть свого сімейного, який вам подобається, з яким ви дружите, якому ви вірите.
І якщо він каже, антибіотик не потрібен, значить не потрібен.
Да, тут же ж як по вподобанням. Може, людині подобається жорсткий підхід, і він такий: мені ваш підхід, лікарю, занадто легкий. Можна мені більш жорсткий? Ну, мені треба такого спеціаліста, який прям буде мене, ну, як це, <laughs> випробовувати. <laughs> Типу, а чого ви до мене звернулись? Ну, я чув, що ви з тих лікарів, які, мають парочку рецептів таких, що я можу не вигризти, але мені дуже цікаво.
Від яких бігають.
<laughs> Лікарю, давайте антибіотик на хліб буду намазувати. Подивимось, я сильний, я мощний.
Внесу лякалок про антибіотики. Крім того, що є антибіотикорезистентність, наприклад, у одного з класів антибіотиків, він був дуже популярний при ковіді, часто казали, та там 3 таблеточки, його проп'ю швиденько. А там, наприклад, з побічних дій, досить часто зустріваних, загрозливі для життя порушення ритму серцевого, навіть у молодих людей. Тобто такий випив ці 3 таблеточки, а потім, якесь порушення ритму десь вві сні і просто не прокинувся. Ну так сталося, так? Тобто люди, приймаючи це рішення, якщо вони такі, та, обману лікаря, поп'ю сам той антибіотик, мають розуміти, що вони на себе беруть ризики. І це про відповідальність, про відповідальність кожного, про мінімальну самоосвіту, про мінімальну грамотність стосовно свого здоров'я і про пошук свого лікаря, що також в зоні відповідальності кожного з пацієнтів. То знайдіть свого лікаря і не робіть безвідповідально з антибіотиками. Там можна не тільки від антибіотикорезистентності вмерти, а ще й від інших побічних дій.
А якщо 39 температура 3 дні підряд?
То так може бути при ковіді, при грипі може бути і 5 днів, 38, 39. Ну, на жаль, це неприємно, це дискомфортно. Ну, вище 38,5 можна збивати ібупрофеном, парацетамолом в дозволених дозах, не перевищуючи добової дози.
У мене питання щодо таких температур. У мене, пам'ятаю, в дитинстві була максимальна температура щось типу 41 чи щось біля того. І, ну, це ніби як небезпечно. Я тоді не розумів, що це там може бути небезпечно, щось таке. Але потім вже, коли я подорослішав, я подумав, ну окей, таке там відбувається, це, звісно, ну, стрес для батьків, для мене і так далі. Але збиваючи температуру, чи нема такого, що ми не даємо організму робити свою справу імунітету? Ну він же навіщось підіймає цю температуру, щоб ці бактерії знищити. А ми такі: ні-ні-ні, нам стресово організм, давай краще якось інакше.
Поширений. Так, це поширений міф, що треба не збивати температуру, а перетерпіти.
Особливо, якщо там, ну, будь-яку, в принципі, та, це такий теж, мені здається, що щось на совєтському, та, треба потерпіти, перетерпіти, помучитися, тоді хвороба пройде.
Угу. Угу.
Насправді, нинішній підхід, він такий, що люди не мають страждати. Не мають страждати ні від хвороби, ні від, власне, якихось симптомів та від болю, від там, дискомфорту. Тому позиція на сьогоднішній день така. Якщо температура не заважає ніяким чином людині, от не болить їй нічого, то можна, в принципі, і 38,5, і 39 не збивати.
Угу.
Але після того варто все ж таки прийняти жарознижуючі ліки, вживати достатню кількість рідини, переглянути, наскільки температура в кімнаті, чи в кімнаті не 35 градусів і вікна закриті, можливо, цей перегрів також просто загальний перегрів.
Угу.
В випадках, коли температура низька, наприклад, 37,5, так, кажуть, не збивай, не збивай, до 38,5 не збивай. Якщо у людини сильно ломить м'язи, сильно болить голова, то, будь ласка, можна збити температуру для того, щоб зменшити дискомфорт.
Угу.
Тому тут питання насправді не тільки в цьому, і у всіх попередніх проговорених питаннях, що у людей є багато тривоги, мало знання того, що відбувається, бо, наприклад, в температурі, з чим до мене звертались пацієнти, вони казали, він зараз згорить. Тобто мали на увазі коагуляцію білка. Та? Ви яйця варили, бачили, як коагулює білок, він коагулює з 70 градусів.
Угу.
Та? Тобто, ну, до 70, ну, не розганяється людина, ну, ніяк.
Да, це правда.
Вот. Тобто це дійсно,
Але все одно в мене от, Оль, твої слова щодо збивай. Я думаю, окей, якщо все, що я роблю під час своєї цієї якогось вірусу, це збиваю температуру, то за рахунок чого я одужую тоді, якщо я не п'ю, антибіотики і п'ю водичку і лежу? Може, лікар мені пропише трішечки температури, щоб я хоча б температури впітнів, наприклад, там якось якісно. Ну, типу, де ця магія закінчується, починається, я не розумію <laughs> тоді.
ну, є механізми, які можна складно пояснювати, але загалом можна по-простому сказати, що вони дійсно проходять самі по собі. Наша задача – це дочекатися одужання і не нашкодити собі ліками в цей час, поки чекаємо. І це часто така, скажімо, проблема, що людина, поки, ну, одужання до неї саме прямувало, ну, за рахунок внутрішніх механізмів в організмі, то людина встигла собі нанести шкоду ліками, і це проблема. Тому загальна позиція, що треба більше інформованості людей про свої хвороби, бажано не з якихось сайтів помийок, типу «Капай каланхоє, будеш 98 років жити».
.com, да, оця. <laughs> Капикаланхой.com, всі сюди.
Так.
<laughs>
Якісно прочитав все і все.
То